Наш ранковий ефір триває, і ми вже дочекалися наших ранкових гостей.
З задоволенням представлю вашій увазі. Це Віктор Янцо, композитор-виконавець та керівник гурту «Рокаш», а також Марина Полончак, керівник гурту «Марина і компанія». Говорити ми сьогодні будемо про презентацію нової відеороботи, яка має назву «Млада невіста». І насправді дуже цікава відеоробота, але говорити...
Не тільки говорити, а дивитися, слухати і пізніше говорити.
Але не забігай наперед, ми хотіли так. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Е, ну, я не знаю навіть, чесно кажучи, з чого починати, тому що кожного разу, коли ви з'являєтесь в нашій студії, ми е, очікуємо, ми презентуємо щось нове, цікаве і знаємо вже е, з соціальних мереж, з якихось таких мі- міні-коментарів про те, що ця робота є надзвичайно позитивна, а от така трошки нестандартна і, м, ну, я не знаю, вона надзвичайно легка. Ну, я зізнаюся, я прослухав вже її, і мені е, от не терпиться вже поглянути на те, що ж все, все ж таки так.
Пісня «Позитивчик», правда?
Млада і невіста, і зразу чомусь мені весільний сезон згадався, його розпал і так далі. От чомусь мене в той бік понесло. Насправді, яка була ідея взагалі, що почалося, ну, що почалася думка про те, що слід написати саме от такі слова?
Ну,
Це питання до нього.
Да, до Віктора, так.
це <clears throat> насправді це пісня народна, причому вона досить побутує тут, на Ужгородщині, тому що там є Млада невіста, це чисто словацький варіант. <laughs> Ось, і я колись писав її, цю версію записана для гурту «Рокаш» в такому роковому стилі, а потім я так подумав, що для того, щоб вона пішла в широкі маси, то треба звернутися до Марини. Тому що Марина надзвичайно добре робить продукт, який дуже добре йде в широке розповсюдження має. І я попросив Марина, зроби так пісню, щоб то не був рокаш. І, і вона це зробила. <laughs> Вона десь так і тепер звучить.
Звернувся до професіоналів весільного бізнесу. Тобто ми маємо, ну, добру аудиторію у цьому, ці, ну, таку весільну аудиторію Закарпатської області, і тому ця пісня зазвучала по-новому, зазвучала хітово, можу сказати сміливо, ну і танцювально, по-літньому.
Причому хочу додати, що якщо пісня написана, ну, в виконанні гурту «Рокаш» була, скажімо, не в танцювальному темпі, там є, наприклад, танцювальний темп починається від ста тридцяти, якщо хтось знає. Вона була написана в гурті «Рокаш» сто п'ятдесят п'ять. Марина каже, ні, це швидко, так танцювати не будуть. Кажу, як не будуть? Гості мають спокійно танцювати. Вона взяла таку пісню і темп посадила.
Я кажу, це чардаш.
Заповільнило.
І вона був чардаш, а став нормальний денс-варіант. Так.
От якщо ми говоримо, ну, вже про народ, наскільки, ну, важко відповідально переробляти саме в щось популярне, таке, яке би слухалося і танцювалося, ну, от нашим, ну, і, і молоді, так і старшим. Тобто ті, які знають мотиви і слова, це старше покоління і молодь, яка просто відчуває ритм якийсь запальний. От наскільки це складно?
Я, я скажу вам, це не складно для нас, тому що ну, любу пісню, навіть самий, самий такий вальсовий медляк, можна сказати, сказати, можна переробити в денс дуже легко. І, ну, це нам добре вдається, ми вже маємо в цьому досвід.
Спробували на «Сама п'ю», це фольк самий справжній. «Урвалася струна» – це друга фольк, самий справжній фольк, який перероблений на танцювальний, абсолютно добре сприймає як молодь, так і старше покоління.
Що вам дає як артистам, як виконавцям ось така творча співпраця? Тому що часто виконавці бувають одноосібно собі, працюють кожен сам собі, і тут в якийсь момент вирішують ось поєднати свої такі творчі долі. Що вам це дає? Можливо, якось вас стимулює, можливо, у вас народжуються якісь нові ідеї.
Можна я скажу?
Угу.
Це творчий експеримент з мого боку. Рокаш для мене це взагалі інша планета. <clears throat> Ну, тому що ми працюємо зовсім в різних цільових аудиторіях і в різних напрямках, у різних стилях. Це експеримент для мене. Пісня цікава, дуже. Я думаю, це не, не остання пісня, яку ми разом з, з ними зробимо. Це не останній проєкт. І, ну, так додам від себе, що, знаєте, від е, різних е, національностей батьків, получаються гарні, дуже і талановиті діти. То так у нас <laughs> вийшло якось, що гарний продукт вийшов, гарна пісня від абсолютно різних стильових, ну, таких напрямків.
Пане Вікторе, от у вас який досвід з цієї колаборації?
Ну, я дуже багато вже маю дуетів. Це і Віктор Павлік, і Віктор Винник, і <clears throat> Іван Попович. Тобто це для мене добре. Я знаю одне, що коли робиться дует, то тоді щось народжується таке, що ти раніше не міг цього подумати. Тобто <clears throat> дуже часто є, що, ну, по-перше, цільова аудиторія притягується. Тобто ми маємо більшу аудиторію, тому що якщо людина, люди об'єднуються, звичайно, вони більше мають аудиторію слухову. Але після того народжується дуже багато ідей. І я, наприклад, знаю чітко, що коли зараз я з Мариною цей дует зробив, то я вже маю плани дуже далеко вперед, причому досить далекі, про які зараз я не буду, я, я не буду казати, да?
Навіть не знаю про це.
А, але, але, але це треба робити. І це дуже добре, тому що якщо то треба трошки виходити з зони комфорту, знаєш, там в рукаші добре, сидіти, все там пишеться, але потім починаєш самоповтором займатися, а тут треба трошки відійти.
Так, так само і для мене.
Тобто нові цільові горизонти, нові стежки, нові якісь ідеї з'являються, ті, які, ну, про які раніше навіть і не думали.
Так, і, і на, на, на самому все рівно домінуючим є музика. Головне, щоб музика була гарна. А як воно вже оформлено, це вже так інша справа.
Що було найскладніше в процесі запису пісні і, можливо, зйомок кліпу? От що далось найважче? Чи взагалі таких моментів не було?
Абсолютно не було. Кліп у нас це взагалі був відвертий прикол, ну, на всіх етапах зйомки. Кліп комічний, зараз ознайомитеся. На, на етапі запису вокалу так само все було приємно, легко і
Ну, важко, важ, важко було в теплиці.
Так, важко було в теплиці, в парнику.
Танцювати.
Ми вже, ми вже так трошечки підходимо, підходимо до
Тому що там було жарко.
Да.
саме, до самої відеороботи.
Під, підкрадаємося так.
Так, мене цікаве таке питання, чи не було ось цього перетягування канату? От, те, про що ви казали, коли там а, пісня була на швидкості такі-то, такі-то, а треба було її трошки заповідати. Не було цього? Так як? Тобто я, я, я зробив, це, це повинно бути так, не було цього?
Ні, справа, справа в тім, що дуже чітко розмежовані обов'язки. Я, Марина жодної ноти не змінила в пісні, тобто все залишилося. А от щоб її адаптувати під широку аудиторію, я дав повністю волю їй, і все. Ну, так і вийшло.
У нас були розділені сфери впливу, знаєте?
<laughs>
От тут <laughs> от доси ти робиш, а там от нічого не змінюємо. Ми трошечки поміняли текст.
Так, і навіть акорди змінили.
Так, гармонію поміняли, темп поміняли, а так, в принципі, пісня залишилася.
Так. Все поміняли, все поміняли.
Чудовий приклад того, як дві творчі, вольові і сильні особистості таки знаходять порозуміння між собою, і з цього виходить чудовий продукт. Ми вже...
Ну, давайте ми, давайте ми вже все ж таки переглянемо цю відеороботу, після якої ми можемо вже конкретно поговорити про саме про процес зйомок. А то ми так починаємо якось стежками. От було важко в теплиці.
Ми інтригували, ми просто інтригували наших глядачів.
А якій теплиці, ніхто не знає. Так.
Я впевнена, що більшість з них вже, вже просто поглядами своїми прилипли до екранів. Отож, ну, звісно, липнемо і ми, так.
Липнемо і ми.
Наша млада невіста, наша млада невіста,
Де вона така виросла, де вона така виросла,
весела та хижечка, весела та хижечка.
де є у ній дівочка, де є у ній дівочка.
Ей, капуста, капуста, ей, зеленое листя.
Мала, си буде вона невіста.
Ей, капуста, капуста, а вона й покопала.
Прийшов на неї рочок, та й вона ся отдала. Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Ей, капуста, капуста, ей, зеленое листя, наша млада невіста, йой, що красна, що красна. Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Наша млада невіста, наша млада невіста, де вона така виросла, де вона така виросла. Ей, капуста, капуста, ей, зеленое листя, наша млада невіста, йой, що красна, що красна. Наша млада невіста.
<laughs> Ну, я не знаю, в мене от повністю протягом всієї відеороботи, всього відеокліпу просто от такі емоції, я тут посміхаюся, сміюся.
У мене єдина була думка, що це ось для мене справжнє літо, багато зеленого кольору, всі танцюють, всі веселі, такі запальні.
Я продовжую тему.
Ось для мене це от, от справжній літній кліп, ось такий, який, ну, надихає, хочеться аж одразу я вже подумати, може, та, таке от, та,
Драйвовий, от драйв, все, просто хочеться все кинути і піти та танцювати.
танець спуститися разом з капустою, шинкуючи її на салат.
Ну, але от чи були якісь, можливо, труднощі саме під час зйомок? Тому що от я бачу, що сцена в парнику, тобто життя мене до такого не готувало. І саме пан Віктор під час відеороботи сказав, що це парник, який має довжину сто вісімдесят метрів. От, і, і те, про що ви казали, було важко танцювати. Як взагалі е, виникла ідея, по-перше, ну, окей, слова добре, але все ж таки парник, ну це ж, це ж парник!
<laughs> Та. Ну, е, звичайно, капуста – це є символ села Заріччя, це ми всі знаємо. Причому відзнявся кліп і капусту зразу зрізали через деякий час і в камйон поїхали. <laughs> І все.
Я уявіть собі, ця капуста брала участь в зйомках кліпу гурту ВК.
Тобто ми, ми, так, так, і ми, ми ледь-ледь встигли, тому що якщо б це було на два дні пізніше все, то того вже не було. По-друге, парник ніхто не хоче давати абсолютно, тому що там стоять колики, вони вже були, були повинні бути натягнуті ці нитки, на які було і не можна все. І той власник теплиці каже так, один, як тут, корч, да? <laughs> Там попригар, то росте в парнику, один долар, добре, а нам треба було сцену ставити між тим усім усім, і після цього кліпу жодного не, не, не було постраждалого перцю.
Ну, але все ж таки, це ж дійсно, це ж якийсь мікроклімат, напевно, тобто це і, і те, що приносить гроші цим людям, і, ну, грубо кажучи, це просто завести туди матеріали, завести сцену і так само...
Так. Це було важко, насправді, дуже важко було. І, і,
Нам допоміг тільки вітер, який, ну, продував цей, цю теплицю, ну, на цілі сто вісімдесят метрів.
да.
Тільки вітер, тому що там було, ну, температура, я не, навіть не знаю.
Скільки тривав процес зйомок, це встигли за один день зробити?
Та
Чи...
Так, один день.
за один день все зробилося.
Актори, як підбирали акторів і взагалі, чи був чітко, чіткий образ актриси, яка саме грала головну роль, чи все ж таки йшли довго?
Це повністю імпровізація, повна імпровізація.
Спонтанно.
Насправді, ще повинна була бути історія. Це ми хотіли зняти просто синхрон і все. Ми знімаємо, знімаємо, думаю, здається, вже історії не буде. <laughs> Цього вистачає і все.
Ми, ми стільки настрибали, що нам вже було шкода <laughs> якісь історії там знімати, якісь сюжетні лінії, тому що багато було вже матеріалу.
Да.
Е, так, і ще коли е, цей газда цього е, теплиці цієї сказав, що зараз я вам включу крапельний полив, <laughs> ми, ми собі уявили, як то має бути.
Спецефекти такі.
Не включайте, не потрібно.
Він каже, я включу крапельний полив тільки на ту частину парника, на вашу не буду. Ну,
Чудово, що є такі люди, які от все-таки готові до співпраці. Так, і переживав він за своє газдівство, звісно, але ж все-таки дозволив, і який чудовий вийшов результат.
Так, і хочу сказати всім операторам, що найкраща локація – це теплиця, тому що я розсіяне світло.
Ага, дійсно, ось такі нюанси.
Порада від Віктора Янцо, знімайте в теплицях, так? Ну, але от ви кажете про те, що спонтанно, і кастинг спонтанно, і головну героїню спонтанно. От я просто останнім часом дуже багато а, спостерігаю за тим, що коли відбувається щось спонтанно, воно виглядає, ну, надзвичайно якось феєрично, гармонійно і, ну, якось так, як воно повинно було. Тобто все на своїх місцях, так.
вистрілює.
Ну, я не знаю. От я кажу, я дотепер я буду зараз слухав. Я буду зараз їхати в автобусі, я буду слухати цю пісню. От серйозно.
Разом будемо слухати.
Я думаю, що не, не, найкращий залог успіху – це позитивний настрій. На зйомках було дуже позитивно всім. Ніхто там не ходив, не кричав, що щось не то, там погода не та, чи там не ті актори, <clears throat> комусь жарко.
Чи комусь жарко?
Так, все, все було дуже, дуже спокійно, позитивно, і тому воно вдається тоді.
Якби мені хтось сказав до того, що я буду на сонці цілий день, де нема, немає тіні.
В капелюсі, в цьому, в цьому, так?
Ні, капелюх був на, на пару моментах в кліпу, а так весь час ми Пеклися на сонці. І якби мені хтось сказав, що ти маєш цілий день провести на сонці без, без цього, я би його вбила просто. Я б не вірила, що можна так. Це все від позитивного цього настрою, який був настрій у нас всіх гарний. Андрій Олег, до речі, сказав, що це самий позитивний кліп в його практиці.
Ну, я думаю, просто у Андрія Олега не було практики, коли він знімав кліп в парнику з капустою там або ще щось. Ну, але мені здається, що от після цього саме мож, можливо відкрити якісь нові горизонти пошуку локацій, тем і взагалі як не лише для артистів, так і для, напевно, операторів всіх знімальних, всієї знімальної групи.
Головне в пошуках локацій, щоб показувати все, що притаманно Закарпаттю. Наприклад, в Закарпатті є багато гарних замків, це треба використовувати. Закарпаття – це гірський край, треба гори використовувати. Закарпаття – це працьовиті люди, це теплиці. <laughs> Тобто це все треба використовувати і бажано.
Ну, як-не-як, Заріччя – це такий єдиний, можна сказати, єдине, ну, там, два-три села, які мають продукцію на цілу Україну. Ну, вони забезпечують капустою і перцем цілу Україну.
І якщо хочуть,
І боюся, не боюсь сказати, навіть за кордон.
якщо кліп знімати про контрабанду, то ми знаємо, яке село треба йти.
О, правильно. <laughs>
<laughs>
Взагалі, дивлячись на вас, можу сказати, що артист, ну, це така досить відчайдушна професія. А взагалі, ну, от на які ризики готові піти заради, от заради класного кліпу або
Я готова під, во- під воду.
Заради картинки.
під воду?
Я люблю плавати.
Ну так. Але я хотів дуже в космос полетіти, а напевно вже не буде того.
Та чому? Ну, от бачите, ми говорили і про воду, і про космос, що люди знаходяться по п'ятсот п'ятдесят днів за, за
Як так?
Так.
межами нашої планети, і байдуже, байдуже, що ти в невагомості протягом півтора року знаходишся, все одно.
І...
Головне бажання.
Ну-ну, чекайте, не спіши, вона до цього готувалася роки і роки.
Ну от Ілон Маск зараз анонсує про, про туристичні поїздки на Марс. Ну, нічого, все, все в нас ще є, ми ще все встигаємо.
В одну сторону, в одну сторону, да, там.
<laughs> В одну сторону.
Але які кліпи звідти можна надсилати? Собі уявляєш?
Я все, я все, в мене вже фантазія розігралася.
Да, як кажуть, мистецтво требує жертв, то є таке. Да.
Ну, але от ми говоримо про те, що найголовніше показувати всі наші принади нашого регіону, це і працьовиті люди, це і а, замки, це і гори, і тож дівчата гарні.
Дівчата гарні.
Ну, але
Коли усе це поєднується з творчістю, воно взагалі дає приголомшливий результат насправді. Ми вам дякуємо за такий чудовий літній кліп. Бажаємо вам подальшої, результативної, хорошої творчої роботи, якщо плануєте на майбутнє. Ну і, звичайно, тішити нас, і не тільки нас, а всіх закарпатців, і не тільки закарпатців, тому що ми знаємо, що вже завтра ви презентуєте цей кліп на всю Україну, так, його побачать всі. Тож, закарпатці, подивіться, як вам пощастило, ви були першими.
Закарпаття, як завжди, відділяється як, як погодою, так і презентаціями різних цікавих е, наших виконавців.
Так.
Ну, я нагадую нашим телеглядачам, що ранковими гостями програми «Ранок на Тисі» були Віктор Янцо, композитор, виконавець та керівник гурту «Рокаш», а також Марина Полончак, а керівник гурту «Марина і компанія». Ну, раз ми говорили про цікавинки нашого регіону, я пропоную зараз переглянути відеороботу та пісню від гурту «Рокаш», які показують всі Всю красу наших карпатських гір. З вами ми прощаємося і нагадуємо, що йдемо ми у відпустку. І протягом наступного часу будемо спостерігати всі-всі-всі наші найцікавіші моменти нашого сезону.
Так, насправді ми...
Але на декілька хвилин ми до вас ще повернемося.
Так.